Боже, я в раю!
Я підготувала корисний огляд нових та оновлених готелів Ультра, все включено у найкращих турецьких традиціях.
Боже, яке воно все ідеальне.
Знайти вільний номер менше ніж за місяць до заїзду – величезна проблема. Саме у кінці відео я розповім вам про два готелі, у яких будуть відпочивати усі блогери та любителі інстаграму. Повірте, кожен витрачений долар на відпочинок у цьому готелі окупиться сповна. До речі, ми дуже добре товаришуємо з адміністрацією даного готелю, тому завжди можемо запропонувати вам гарне розселення. Друзі, усім привіт! Мене звати Alena Semenenko і я тревел-експерт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та отримайте багато, дуже багато корисної інформації вчасно, натиснувши на дзвіночок. Сьогодні ми з вами поговоримо про прекрасну країну, а саме про Єгипет, адже європейські напрямки через місяць стануть прохолодними та не такими ж актуальними. А у Єгипті температура опуститься до комфортних для нас позначок. Також 22 жовтня стартує чартерна програма з польського міста Жешув, а це найближчий аеропорт від Львову. Ціни, звичайно, не такі, як з України, але є варіанти, які можуть вас зацікавити. Я підготувала корисний огляд нових та оновлених готелів у Хургаді та Шарм-ель-Шейху у 2022 році, щоб ви відпочили на 5+, а не вибрали випадково якийсь давно застарілий готель. У моїй добірці є недорогі класні готелі 4 і 5 зірок, а також люксові п'ятірки на Червоному морі. Тільки нові чи після нещодавної реновації. Також я раджу додивитися це відео до кінця, адже саме у кінці відео я розповім вам про два готелі, у яких будуть відпочивати усі блогери та любителі інстаграму та інших соціальних мереж. Також хочу зазначити, що ціни у відео не вказую, так як ціна дуже сильно залежить від аеропорту виліту. Кишинів, Жевуш, Краків та Варшава є основними повітряними воротами для українців. Тож пишіть мені особисто, та я прорахую для вас найвигідніші варіанти, включаючи логістику трансферу до аеропорту. Всі посилання та контакти залишаю у описі під відео. Тож, чому варто обирати новий готель? Повірте, у Єгипті це дуже важливо. Старі готелі тут – це обшарпані і морально застарілі меблі, зламана сантехніка і швидше за все якісь мурахи в номерах, а також пригнічує стан обстановки в загальних зонах готелю. Вам точно це не потрібно. Беріть собі щось смачненьке, наливайте чаю або бокальчик вина і починаємо. Спочатку ми поговоримо про готелі Хургади та Марса-Аламу, саме материкової частини Єгипту, а потім розглянемо і новинки Шарму. Першим готелем у нашій добірці стане Перлина Хургади, готель, де по-справжньому відчуваєш себе віп-персоною. Rixos Premium Magawish, п'ятизірковий готель. Він розташовується в Хургаді. Я вважаю, мені дуже пощастило, адже з моменту відкриття я два рази вже встигла відпочити у цьому крутому, неймовірному готелі. І я з впевненістю можу сказати, що я була в шаленому захваті. По прибуттю першого разу до цього готелю, коли мої колеги заселялися у віли, ми чули крики радості.
Зараз ми знаходимося в Ріксосі Магавіш і ми заходимо в номер. Ну що ж, ми заходимо до нашого номеру в готелі Rixos Premium Magawish. І перше, що ми бачимо, це спальня. Боже, яке воно все ідеальне. Боже, я в раю, я просто в раю. Ви просто подивіться. Це наша ванна кімната. Два умивальника, косметика, ну все. Боже, подивіться, яке дзеркало. Так як я не добачаю, мені буде дуже зручно. Це у нас душ. А ось це у нас туалет. Зараз відкриємо, покажу. Давайте далі. А це у нас... Так, це у нас просто наша гостина. Боже, кайф. Нас чекає. Це так приємно! Ура! Боже, ви просто подивіться, ви просто подивіться. Це наша гостина, спальня. А вид? А вид! Я просто в раю! О-хо-хо!
Боже! Я в раю!
А зайшовши у номер, ти одразу забуваєш, що приїхав на відпочинок до Єгипту. Готель збудований з нуля, відкритий навесні 2021 року. Для розкішного відпочинку величезні номери, сют, номери та віли з дворецьким та шеф-кухарем. Цілодобова турбота про кожного гостя, неймовірно велика готельна територія. Є, звичайно, розваги для дітей та спеціальне харчування. 6 а-ля карт ресторанів підкорять будь-якого гурмана. А номери ідеально чисті, щодня оновлюють косметичні засоби. Косметика тут люксових брендів. А ще у номерах щедрий міні-бар. Багатий шведський стіл, різноманітність фруктів, риба, морепродуктів. І коли я кажу про різноманітність, то тут вона зашкалює.
Короче, сьогодні у нас в меню лобстери, сушики. Віталіку монстра положили.
Пожрать не дадут.
Преміальний імпортний алкоголь у всіх барах. У всіх громадських зонах грає приємна жива музика. Ввечері є хороша дискотека. У цьому готелі вже, можна сказати, оформила своє проживання еліта нашого шоу-бізу. Ну і той, хто відпочивав в готелях мережі Rixos в Єгипті, буде точно здивованим, потрапивши до цього готелю. Адже в Єгипті це перлина цієї мережі. Ціна на нього досить немаленька, але повірте, кожен витрачений долар на відпочинок у цьому готелі окупиться сповна. Наступний готель, про який буду вам розповідати, це готель Xanadu Makadi Bay. Новий люкс-готель у бухті Макаді, відкритий навесні 2022 року. Відзначимо відразу козирі. У цьому готелі особлива увага до якості та різноманітності харчування. Для цього навіть запросили шеф-кухаря з Туреччини. Ультра все включено у найкращих турецьких традиціях. Як орієнтир, усім відомий шикарний готель Xanadu Resort п'ятизірковий у Белеку. Готель розташований на величезній квітучій території. Є свій широкий піщаний пляж, види на Червоне море, як з листівок. Готель обіцяє весь 2022 рік працювати за зниженими цінами, щоб усі змогли оцінити рівень сервісу та комфорту Користуйтесь. Titanic Royal 5 зірок, новий сімейний готель, що відкрився у 2019 році. Територія дуже красива та фотогенічна, хоча і компактна. Номери просторі є з прямим виходом у басейн, так звані swim-up. Для відпочинку з дітьми найголовніший плюс – море та пляж, ну і невеличкий аквапарк із гірками. Пляж взагалі шикарний, ніяких коралів і немає необхідності надягати коралки на ніжки. Харчування для Єгипту просто відмінне, різноманітне, гарна подача, особливо десерти. До війни цей готель впевнено потрапив до мого власного топу ціна-якість та став хітом наших продажів. Прекрасний готель Іберотель Коста Марис у Марса-Алам відкрито у 2021 році. Сюди приїжджати порив. Він тут збережений у первозданному вигляді. Точно зустрінете черепах, є дорослий та дитячий басейни з підігрівом, а також можливість відвідати аквапарк у Медінат Корая. Аквапарк узимку також працює з підігрівом, це дуже зручно. Мережа Іберотель завжди дарує нам гарний та якісний відпочинок. Але одразу кажу, що готелі цієї мережі потрібно бронювати завчасно. Це не менше ніж за місяць до заїзду, адже Європа дуже полюбляє тут відпочивати і номери прямують до стоп-сейлу. Солюмар Сама Біч – чотиризірковий готель, відкрито у 2020 році, насправді після глобальної реновації готелю з іншою назвою, а саме Caribbean World. Цей готель славився одним із найкращих пляжів. Також територія готелю просто величезна, меблі в номерах свіжі, ідеальна білизна, відмінна звукоізоляція. На території готелю є невеликий аквапарк із дитячими гірками, в холодну пору року басейн підігрівається. Харчування 5+, багато морепродуктів і взагалі вибір страв вражає. Слабко тут лише з алкоголем. Хвалять анімацію, хоч і не нав'язлива, але весела. І ввечері теж не нудно. Наступний готель Gravity Сахел Хашиш. П'ятизірковий готель знаходиться у районі Сахел Хашиш близько 30 км від Хургади, відкритий у 2019 році. Є басейн, у тому числі з підігрівом, аквапарк, піщаний пляж та пірс трохи більше 250 метрів. Пірс тому, що досить Помітні відливи та біля берега трішечки дрібно. Анімація вдень активна, але вечорами буває занадто спокійно. Особливість цього готелю – це ціна. За новенький п'ятизірковий готель до війни ми платили за нього як за хорошу четвірку. Штакенбергер Алая Марса Алам. Новий готель 18+ на курорті Марса Алам з 2019 року. Найкрасивіший риф. Повірте, в Марса-Аламі він однозначно гарніший, ніж будь-де у Шармі. Звичайно, тут є басейни з підігрівом, ресторани, анімація, заходи та концерти. Мінімум росіян та максимум релаксу. Ну і якщо ми вже заговорили про готелі 18+, то оминути Маракі Резорт ми не можемо. Цей готель створений для запальних тусовок. Більш драйвовішого готелю в Єгипті до жовтня місяця 2022 року ми точно не побачимо. Ціна на готель завжди була дуже приємна. Це саме той готель, який винищить усю пам'ять у вашому смартфоні, адже ваша камера не буде вимикатися ні на секунду. Але є мінус. Знайти вільний номер менше ніж за місяць до заїзду – величезна проблема. А знайти ще ту категорію, яка вам сподобалась, адже інтер'єри номерів відрізняються за категоріями, взагалі нереально. Ну а тепер ми можемо переміститися до Шарм-ель-Шейху. І першим готелем, який я вам буду радити, це готель, у якому ми з сім'єю також відпочивали 2 рази, а моя Адель його просто обожнює. Це готель Albatros Palace або Fun and Sun Family в бухті Рас Насрані. Працює з 2020 року, повністю відремонтований, нові корпуси та свіжі номери. Все за класикою для сімейного відпочинку з дітками. Аквапарк з підігрівом, що підходить для купання, пляж і рибки навіть на мілководі запливають до дітей. Дитячий клуб тут дуже класний, ми шкодуємо, що потрапили до нього тільки у день від'їзду. Про дорослих теж подумали, є релакс-зони 18+ на пляжі, а ще тут гарний та цікавий риф.
Хочемо випити за наших туристів, щоб у кожного нашого туриста був такий вид на море.
Таблетки от поноса.
Особливість готелю в тому, що тут працюють 7 ресторанів за системою шведського столу. Тож ви кожного дня можете змінювати ресторан і харчування не виглядатиме одноманітним. Готель розташований у безвітряній бухті, тож відпочивати тут зможете комфортно навіть взимку. Tropitel Waves – п'ятизірковий готель. На цьому готелі я детально не буду зупинятися, адже мій канал розпочався саме з цього готелю. Якщо вам цікаво, перегляньте детальний опис цього готелю, посилання залишаю внизу. Скажу тільки, що готель розташований у бухті Нама Бей у Шарм-ель-Шейху. Відкриття готелю відбулося у 2019 році. Сюди можна і за сімейним відпочинком, і за тусовками. Є аквапарк, басейни тут з підігрівом, два невеликі пляжі, але до них йти, зате вдосталь накупаєтесь, так як це бухта без вітру і хвиль. Альбатрос Лагуна Віста, п'ятизірковий готель, бухта Набк Бей. У 2021 році пройшла повна реновація готелю. Море біля берега дрібне, для дітей саме те. І у готелі є понтон, але з нього глибина невелика. Подивитися риф і поплавати з рибками поки що не вийде. Можна сходити або з'їздити на сусідні приватні пляжі. Але, до речі, понтон вже почали подовжувати. Фішкою готелю є харчування. У ньому дійсно великий вибір морепродуктів, креветки, риба, тут дуже смачне м'ясо та неймовірні десерти. Все це стосується цього готелю. Переходимо до наступного нашого готелю Sunrise Diamond. У цьому готелі оновлено інфраструктуру, включаючи дитячий аквапарк. Номери вже майже всі оновлено. На сезон 2022-2023 року тут точно буде величезний ажіотаж. Адже готель скільки існує, має попит, а тут таке масштабне оновлення. Я просто уявляю, що це буде. Піщаний пляж, де біля берега дрібно для дітей. Тож батьки можуть не хвилюватися за діток. Понтон короткий, з дуже гарним рифом. Басейни в низький сезон підігріваються. Є дуже гарний басейн з панорамним виглядом на море. Аквапарк з гірками роблять цей готель унікальним для шарму. Адже тільки в Sunrise Diamond та Albatros Palace є аквапарк з підігрівом, а самі готелі знаходяться у бухтах, захищених від вітру.
Дитяча ігрова зона та міні-клуб тут також присутні. Харчування на 5+. До речі, ми дуже добре товаришуємо з адміністрацією даного готелю, тому завжди можемо запропонувати вам гарне розселення. Наступним будуть представники також мережі Sunrise. Це Sunrise Remal Beach та Sunrise Remal. Абсолютно нові готелі, які побудовані на території старого готелю Melton Beach. Основна особливість готелю – це риф, який точно є найкращим у Шармі. Сюди привозять людей на екскурсії на яхті, а відпочиваючи насолоджуються підводним світом абсолютно безкоштовно. Різниця між ними тільки в тому, що один розташовується на першій береговій лінії, а інший на другій. В ціні різниця складає 100-150 доларів за неділю відпочинку. І я раджу все ж таки обирати першу лінію при бронюванні. Ну а тепер, як я і обіцяла, озвучую новинку на сезон 2022 року. 15 вересня у Шармі засяяла нова зірка. Це відкриття готелю Meraki Resort 5 зірок. Нагадую, що готель працює тільки для дорослих. Саме ця концепція підкорила регіон Хургади. Меракі розташований у одній з найкращих бухт Sharks Bay. В Шармі це перший бохо-готель клубного типу. Погляньте на номери і дизайн. Тут точно будуть тусовки, яких Шарм ще не бачив. Тут точно є локації, які наберуть більше <laughs> мільйона лайків за перший місяць роботи. Ну і черга для бронювання тут також є. Якщо ви молодята, то повірте, це буде найкращий медовий місяць. Ну і на кінець ми маємо відкриття luxury готелю White Hills Resort. Цей готель обіцяє створити для нас нові стандарти преміального відпочинку. Sunrise гордістю повідомляє про відкриття нового сімейного готелю White Hill з його новою футуристичною концепцією та унікальним характером, ідеального розташованого у всесвітньо відомій бухті для дайвінгу Рас Насрані. Шарм-ель-Шейх чекає цієї видатної події 1 жовтня, яка перенесе вас у майбутні епохи. Тут і преміальний алкоголь, і витончене харчування. Ресторани та бари в готелі працюватимуть цілодобово. Обслуговування у готелі точно буде ідеальним від шампанського при заїзді до моменту, коли ви махатимете прощавай, сидячи у трансфері. Відчуття турботи не покине вас ні на жодну хвилину. Фото цього готелю зачаровують. Як бачимо, у мережі Sunrise стався туристичний спалах після 2020 року. Я ж бажаю процвітання та хороших туристів цьому готелю.
Нагадую ще раз, що для отримання прорахунку турів ці та інші готелі ви можете написати мені за посиланням в описі відео, і наша команда зробить все, щоб ваш відпочинок був дійсно казковим. Дякую за перегляд цього відео. Дивіться наступні, які ще не бачили, щоб не пропустити важливої та цікавої інформації. З вами була Alena Semenenko, ваш тревел-експерт. Та-дам!